У Івано-Франківську запровадили лабораторні обстеження пацієнтів вдома. Хто може скористатися послугою?
Я вже два роки не, не робила біохімію, бо я в поліклініку не годна зайти.
У Івано-Франківську відкрили першу в області кисневу станцію повного циклу. Як вона працюватиме?
В ковідний період ми брали кисень з Львівського хімічного заводу, а зараз ми будемо мати можливість його виробляти самостійно.
Працівники франківських компаній перераховують одноденний заробіток на потреби військових.
Саме завдяки цим внескам є можливість підтримувати прикарпатські підрозділи.
Сьогодні маємо виклик до лежачого хворого для забору крові.
Медсестра Любов Довган упродовж тижня проводить забір крові не лише у медзакладі, але й їздить на виклики до пацієнтів, які не можуть самостійно прийти на здачу аналізів. Таку послугу запровадили в консультативній поліклініці Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні.
Ой, як прекрасно. Оце можете записати, що медсестра від Бога.
Тримайте, будь ласка. Тримайте.
Оце мені попасти дуже трудно.
Пацієнтка Марія вперше здає аналізи у власній квартирі. Через відсутність суглобу жінці доводиться пересуватися з допомогою милиць. Лабораторні дослідження, пояснює пацієнтка, проводити повинна регулярно, але дістатися до медзакладу жінці важко.
У мене біохімію, бо я п'ю дуже багато ліків, то кожні три місяці треба. А я вже два роки не, не робила біохімію, бо я в поліклініку не годна зайти. Mm-hmm. Навіть як таксі визвати, то я туди не дійду.
Виїзний забір аналізів, пояснює завідувачка лабораторії Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Галина Марків, запровадили здебільшого для пацієнтів, яким важко самостійно пересуватися. Запис на таку процедуру проводять заздалегідь.
Першою обов'язковою умовою це наявність сімейного лікаря. А далі сімейний лікар створює там певний перелік лабораторних обстежень, які необхідно для даного пацієнта. Даний пацієнт дзвонить на лінію кол-центру нашого закладу лікувального.
Забір крові вдома проводять для тих лабораторних досліджень, що пропонують і в поліклініці. Сама ж виїзна процедура, каже Галина Марків, не є безкоштовною. Пацієнту доводиться оплатити забір крові і трансфер.
Вартість забору двісті гривень, а вартість транспорту в залежності від кілометражу. Тобто там уже економічно прораховано п'ятнадцять гривень кілометр.
Таких виїзних заборів крові, розповідає Галина Марків, наразі проводять один за день. Результати досліджень, з її слів, у той же день надсилатимуть на електронну адресу пацієнта. Якщо ж такої немає, їх можуть забрати рідні з медзакладу. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це є компресор, це є основна частина кисневої станції. Він накачує повітря в ресівер. Так. Далі йдуть фільтри грубої очистки, йде холодильник. Так, це вже фільтри тонкої очистки і вугільний фільтр.
Інженер з ремонту та експлуатації медичної техніки Ігор Федик розповідає, як працюватиме перша в Івано-Франківську киснева станція повного циклу. Каже, обладнання повністю автоматичне. Його обслуговуватимуть дві людини.
Станція максимально може виробляти шість тисяч літрів на годину, це максимальна потужність, так? Це повністю перекриває всю нашу потребу області в кисні.
Закупили обладнання вартістю близько п'яти мільйонів гривень за гроші від Національної служби здоров'я України, розповідає заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко.
Це є дійсно перша станція в області, тому що до цього часу в ковідний період ми брали кисень з Львівського хімічного заводу, а зараз ми будемо мати можливість його виробляти самостійно.
Наразі кисень передаватимуть бригадам екстреної медичної допомоги, яких в області майже сотня, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. Також, за його словами, районні станції отримали нові автомобілі.
Сьогодні було передано для станції екстреної медичної допомоги десять автомобілів, з які, з яких одна машина – це є машина для тактичних навчань екстреної медичної допомоги, щоб лікарі могли навчатись. Чотири автомобілі крафтери повнопривідні, які пішли в гірські райони нашої області. І решта автомобілів пішли на ті підстанції, які потребують заміни або використали свій ресурс.
Гроші на десять авто надали Міністерство охорони здоров'я України та Всесвітня організація охорони здоров'я. За словами Ігоря Дмитренка, для оновлення автопарку станцій екстреної меддопомоги в області до кінця року необхідно придбати ще тридцять швидких. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Перерахувати заробітну плату за один день у благодійний фонд та допомогти силам оборони України вирішили працівники однієї з мереж ресторанів у Івано-Франківську. Таку ініціативу започаткував координаційний центр Save Ukraine Now. Раніше ця ресторанна компанія, розповідає її директорка Світлана Пилип'юк, підтримувала фонд лише з доходів громадського ресторану Urban Space сто. Впродовж року вони спрямували понад мільйон гривень на потреби військових. Цього місяця свій одноденний заробіток вперше перерахували працівники всієї мережі ресторанів, каже Світлана Пилип'юк.
шістдесят п'ять тисяч – це орієнтовно шістдесят відсотків працівників, тому що ми вирішили, що це повинно бути добровільно, тому що е, в кожного різні фінансові становища, важливо кожен внесок кожної людини, тому що навіть малесенька сума, яку ми перераховуємо там протягом місяця, це важливо і це підтримує наших військових на передовій.
Вперше перерахували одноденний заробіток у фонд Save Ukraine Now і працівники одного з адвокатських об'єднань міста. Тут працюють десятеро людей, і всі вони, каже представник компанії Володимир Костюк, долучилися до ініціативи.
Чоловік волонтерить у координаційному центрі від початку його створення. Пригадує, раніше організовував доставки гуманітарних вантажів з Європи в Україну. Зараз, каже Володимир, вирішили долучитися всім колективом та перераховувати щомісяця одноденну зарплату до того часу, поки Україна не переможе у війні.
Наші працівники також воювали і воюють, і служать зараз в З С У. І ми розуміємо з перших джерел і знаємо, що є велика потреба в технічній підтримці наших військових, тому що зараз іде війна технологій, техніки, оснащення. Мотивації в нас вистачає наших військових, а от оснащення технічного не вистачає. Тому ця ініціатива є дуже корисною.
Станом на сьогодні, розповідає представниця координаційного центру Ярина Мельник, щомісячно свій одноденний заробіток перераховують майже три тисячі працівників різних компаній. Ці гроші, за її словами, становлять понад вісімдесят відсотків доходів фонду.
Саме завдяки цим внескам є можливість підтримувати прикарпатські підрозділи. Потреби, напевно, ні для кого не секрет, не зменшуються, формуються нові підрозділи. Ми продовжуємо закуповувати багато різноманітного, і якщо порівнювати з тим, як координаційний центр працював минулого року, то запит суттєво змінився. Зараз ми купуємо дуже часто специфічні речі, як, наприклад, там певні пульти чи додаткові батареї, чи інші підсилювачі для безпілотних літальних апаратів. Маємо кілька таких нетипових закупівель, це українські розробки, як наземні дрони.
Загалом, за словами Ярини Мельник, з лютого дві тисячі двадцять другого до кінця квітня дві тисячі двадцять третього року координаційний центр Save Ukraine Now закупив для військових обладнання, транспортні засоби та медикаменти на майже два з половиною мільйони доларів. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
двадцять п'ять світлин кадрів перших днів деокупації Херсона представили на виставці Антона Балана «Дні світла, дух та емоції щойно звільненого Херсона». На них автор зафіксував почуття людей, які раділи звільненню міста від російських військ, каже директорка Івано-Франківського краєзнавчого музею Галина Беднарчик. З її слів, фотограф двісті п'ятдесят п'ять днів пробув в окупації. Із власного житла у Херсоні він виходив тільки один раз.
Цікава ця виставка, власне, назвою «Дні світла», оскільки сам автор говорить про те, що напередодні звільнення Херсона, тобто на початку листопада минулого року, Херсон весь потопав в такій мряці, оскільки дуже багато було диму, оскільки руйнували будівлі, руйнували мости і спалювали багато. Він висловлює думку, що, можливо, навіть вони спалювали своїх солдат. І тому була мряка така непроглядна. А в ті дні, коли звільнено Херсон, буквально в перші дні прийшло сонце.
Відвідувачка виставки Ольга Михайлів каже, що фото дуже емоційні.
Знаєте, дуже тяжко е, повірити саме в те, що ми живемо в такі часи, І що ми дійсно це переживаємо, але ми переживаємо це збоку. А ці люди, які на цих світлинах представлені, то можемо зрозуміти, наскільки вони були радісні за те, що наші військові зуміли дійти і звільнити від окупантів їхню святу землю.
Виставка є мандрівною, розповідає Галина Беднарчик. Після Івано-Франківська її зможуть переглянути в Коломиї.
Виставка мандрує Україною, щоб ми всі могли побачити, яке щастя було тоді, в ті дні, коли люди не мали ще що їсти, коли не мали доступу до питної води, але коли вони здобули свободу від окупанта.
Під час перегляду експозиції, каже Галина Беднарчик, кожен відвідувач музею може залишити свій донат у скриньці. З її слів, зібрані гроші автор світлин і військовослужбовець Антон Балан витратить на потреби українських захисників. Переглянути виставку в краєзнавчому музеї можна буде до восьмого червня. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Душею втілений я в батьківщину. Єдиний я і Україна. Україна і я. Це тіло єдине.
Прем'єрні покази вистави за поемою Адама Міцкевича «Дзяди» відбудуться завтра і післязавтра в Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Гендиректор театру Ростислав Держипільський розповідає, що колектив готував цю постановку у копродукції з Краківським театром імені Юліуша Словацького.
Переговори про постановку в нас були ще раніше, до коронавіруса, і мала бути інша вистава. Ми говорили про Макбета Шекспіра, почався коронавірус, всі, всі речі, далі війна. І здавалося, що взагалі, взагалі ця співпраця зараз не має жодних сенсів, тому що на початку війни ми й не розуміли, чи, ну, чи хтось поїде сюди.
Режисерка Краківського театру Майя Сличевська розповідає, вирішила поставити разом з Франківським драмтеатром «Дзяди», бо це антиросійський текст. Загалом, каже, польська культура є антиросійською.
Filmy, które są dzisiaj w Cannes, są sprzedawane rosyjskim producentom i będą pokazywane w Moskwie.
Фільми, які зараз показують в Каннах, є частково російським продуктом, і також фестиваль показують у Москві.
My, jako ludzie kultury, chcielibyśmy, żeby sankcje obowiązywały również w kulturze, że dopóki trwa wojna, my rosyjskiej kulturze też mówimy nie.
Ми, як представники культури, хотіли би, щоб санкції поширювалися і на цю сферу, щоби поки триває війна, ми російській культурі казали «ні».
Зі слів режисерки, вистава має вікове обмеження шістнадцять плюс. Вона відбувається у форматі «сцена на сцені». Друга частина постанови триватиме у фоє театру. Головну роль Конрада виконує актор Роман Луцький.
Ця вистава для мене <clears throat> Е, так найбільше, щоб Західна Європа зрозуміла, хто такі хороші русські, там, які сидять в Європі. Це для них вистава в першу чергу. Тому що ми варимося в цьому, ми знаємо це, ми чуємо кожен вечір сирени, нас бомблять, нас вбивають. Це думки навіть Конрада, він, він так само би мислив.
На сцені будуть тільки українські актори, тому вистава буде українською мовою, каже Ростислав Держипільський. А російська мова, з його слів, звучатиме, аби маркувати ворогів. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.